Сьогоднішня тема, тема сьогоднішнього служіння. Вона може звучати для людей так от дуже релігійно, особливо для людей, які не мають відношення до віри, не мають відношення до євангельських церков. Но вкладав я смисл практичний в це слово і в цю тему. Тому послухайте, будь ласка. Не спілкуйся з сатаною, а спілкуйся з Богом. Я ж кажу, що вона виглядає релігійно, тому що, наприклад, я ніколи в своєму житті фізично з сатаною не спілкувався. Як ми читаємо в Біблії, що були такі моменти в житті деяких людей, вони могли не знати чи знали, як, наприклад, Христос, коли він був в пустелі. Я так розумію, що він знав, з ким він спілкується. Хоча це так описано, а може мати вигляд просто якось думок самої людини всередині себе. Тому що от сатана через спокусу, через плоть може використовувати розум людини і давати якісь думки. Тому от звучить ця назва так релігійно. Не спілкуйся з сатаною, спілкуйся з Богом. Ну, якби здається, що от люди можуть там фізично якось зустрічатися з сатаною. Ні, сатана діє через розум людини, через відчуття, через плоть і такі от інші речі, через психологію, да, людини всередині неї. От, використовуючи якісь обставини чи якихось людей, з якими людина має відносини і таке інше. Тому я хочу, щоб ви відкрили свою Біблію, книга «Буття», 3 розділ. Ми будемо читати з 1 по 2, а потім з 3 по 8, а потім з 8 по 10 вірші. Ще раз, Буття, 3 розділ з 1 по 2, а потім той же розділ 3 з 8 по 10 вірші. Відкривайте, будь ласка, свою Біблію, слідкуйте разом зі мною. Буття, 3 розділ, 1, 2 вірші, Буття, 3 розділ, 8, 10 вірші. Буття, 3 розділ, 1, 2 вірші. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте жодного дерева саду? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти.
От я хотів би на цьому спочатку зупинитися. Я ще раз нагадую тему сьогоднішнього служіння: «Не спілкуйся з сатаною, спілкуйся з Богом». Так от якраз ми бачимо в цьому місці Писання цю таку першу помилку людей, людства, тому що от помилка людей, які були першими, це помилка всього людства потім. Всіх людей, які будуть з'являтися в цьому світі, включаючи кожного з нас. Це наша помилка, от я хотів би, щоб ми розуміли. Духовна помилка, можна так сказати, генетична помилка кожного з нас. Тому ще раз хотів би на цей момент, на цю помилку звернути увагу. В чому помилка була? Помилка людини була в тому, що вона почала спілкуватися з сатаною. Сатана, от ми тут бачимо, що він час буде шукати можливість, от він знайшов там якусь тварину, через яку він може якось свою інформацію до цієї людини був передати. Да? Ми не знаємо, як воно було там насправді, в якою воно форму відбувалося, може теж просто в думках. От, побачивши, наприклад, ну, давайте можемо собі таку уявити, щоб от, ну, не бути дуже такими релігійними, уявляючи собі оцю ситуацію, що змій якось там фізичною людською мовою звертався там до людини тоді. А от уявимо свою картину. Наприклад, от є ото дерево, про яке Господь Адаму розповідав, що з нього краще не їсти. От, тому що буде просто смерть прийде в життя. Духовно спочатку, а потім і фізично. І от жінка ця Єва йде по цьому саду і бачить, що змій заліз на це дерево, і якось там от щось з цим яблуком, може відкусив від нього, чи ще щось зробив з цим плодом на цьому дереві. І у неї, з-за того, що вона побачила цю уявну картину, з'явилася спокуса, теж захотілося, наприклад, цього яблука, да, чи цього плоду з цього дерева. Може бути отака картина, а от просто художній такий образ, створений в Біблії, він таку змальовує ситуацію, як би що там змій там щось проговорював. Но всередині жінка Єва в той момент, вона почула цей голос. Тобто вона дійсно почула, як сатана до неї звертається. І перша її помилка, перша помилка людства і людини, що вона щось відповіла. Вона почала спілкування. Тому що якщо б вона, почувши оцей голос сатани, голос спокуси, голос чи якусь інформацію, яка протирічить тому, що каже Слово Боже, чи сам Бог, чи принципи євангельські, чи ще щось, вона почула цю інформацію, вона просто її викинула би з свого життя. Тобто вона перестала би відразу її слухати, розпізнавши, що це не те, що казав Господь. От до мене доходить якась інформація, будь-якої формі, неважливо. Через новини, чи в моєму особистому житті, через якусь людину, з якою спілкуюся, будь-яким, просто думка якась прийшла. Ну я розумію, і дух наш розуміє, що ця інформація – це не Божа інформація, тому що вона протирічить тому, що каже Господь, чи як Він каже. Я відразу перестаю її слухати. Оце треба для себе зрозуміти, оцю помилку. Єва, ця людина перша, вона почала це слухати. От що з'явилась у нас якась інформація, наприклад, от я почав розмірковувати про якусь образу, хтось мене образив. От я помітив, що мене образили. Я починаю думати про це, я починаю розгортати це всередині себе і таке інше. От це, я починаю слухати сатану, от слухати цього змія, що він каже. Я почув якусь інформацію, от там фронт наближається, всі тікають з Павлограда. І починаю теж про це думати, розмірковувати, приймати якісь рішення, все, це ж повинно згортати свою діяльність, нічого не планувати, в кращому випадку чекати, дивитися, що ж там воно буде, і тоді вже може там все хопати, тікати і бігти куди подалі, і таке інше, і так далі. Тобто людина починає слухати те, що каже сатана. Я розумію, що можна це почути. От, ну, я теж знаходжусь в таких же умовах, як будь-хто інший. Я теж можу стикатися з образою, я теж можу чути якусь таку інформацію, яка не від Бога намагається звучати всередині мене чи зовні. Но я можу це почувши, перестати слухати, а можу продовжувати слухати, і вона вже буде починати розгортати свою діяльність, ця інформація в моєму житті, як та же інформація, яка почула ця жінка від сатани, да, від цього змія. Тому от головна помилка людства, що вони почали слухати сатану. А перше, я колись розповідав про те, як я отримав від Господа одне із перших откровень про те, що таке влада над сатаною, да? І будь-чим, що з ним пов'язано. Тобто, що він не мав права звертатися до неї, не мав такого права.
Тому що по ієрархії він був ангелом, да? Ми знаємо, Біблія про це каже. Тобто, а ангел – це не вище людини, це нижче людини по ієрархії. І сатана не міг звернутися до людини без дозволу чи самої людини, чи без дозволу Бога передусім. От. І навіть якщо до людини хтось звертається, то людина має навіть від Бога, навіть якщо от ми знаємо в Біблії приклади, що Бог посилав там Архангела Гавриїла там, чи когось донести якусь волю свою до людей. Да? Були такі обставини, ситуації чи приклади. Но навіть в тому випадку людина має право не слухати те, що каже цей ангел, тому що ангел – це є служник, він не є господар, він не є той, він не є наставник, господар, керівник і таке інше. Він є служитель, він може передавати інформацію. І в кращому випадку, почувши, ми вже це знаємо, тому що я неодноразово про це казав, почувши, Єва повинна була побігти до Бога чи до Адама і йому про це розповісти спочатку перед тим, як їсти цей плод, керуватися тим, що вона почула. Ще раз наголошую на це, керуватися тим, що вона почула. Вона повинна була побігти для своєї користі, для своєї безпеки, побігти до Бога чи до Адама, і там йому розказати про це і задати питання, як ти думаєш, що ти думаєш, Господь, що ти про це думаєш, чи Адам, що ти про це думаєш? А не відразу їсти це, чи керуватися цією інформацією, діяти на її основі, а потім щось там уже на когось щось звертати, чи звинувачувати інших, чи ще щось в своїх невдачах в житті, чи в такому чомусь схожому. Тому це перша помилка. Перша помилка. Зрозуміти, що сатана, він не має влади в житті людини. Не має. Не має, ще раз кажу. Будь-яка оця інформація, яка виходить від нього, вона не має влади в нашому житті. Вона отримує владу, будь-яка інформація. От, наприклад, все пропало, все зруйновано, у мене нічого не вийде, чи ще щось таке, що ну, зря прожите життя, там, не знаю, там, загрози, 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 війна ніколи не закінчиться. Ну, будь-що, от таке от, схоже. Будь-яка інформація, яка не від батька нашого приходить, вона не має влади всередині. Вона тільки отримує владу тоді, коли людина їй дає, як оця жінка цьому змію, цьому сатані дала.
Даш їй владу, тобто приймаєш її, починаєш все більше слухати її і погоджуватись з цим, ти даєш всьому цьому владу в своєму житті. І тоді вже, коли тому, чому ти дав владу, то й починає керувати, то починає і створювати твоє життя. Даєш владу тому, що каже Господь, воно починає створювати твоє життя. Даєш владу той інформації, яка виходить від сатани, вона починає створювати твоє життя. БУТТЯ 3 розділ 8-10 вірші. Почувши голос Бога, який ходив в саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. От пішли після цієї першої помилки. От я от вам хочу звернути на це увагу. От перша помилка, що людина почала спілкуватися з сатаною. Ні, ні в коєму разі не потрібно це робити. Все, я не хочу з ним спілкуватися, я не хочу від нього сприймати інформацію. Я не хочу реагувати на цю інформацію, я не хочу керуватися цією інформацією. Но коли людина створила оцю першу помилку в своєму житті, замість того, щоб виправити її, цю помилку, вона почала продовжувати нові, створювати нові, нові помилки. І інша помилка, яку вже люди створили, вони почали ховатися від Бога. Ховатися від Бога. Ховатися від Бога. Тобто Бог створював людину, і оце теж от такий образ, що, ну, знаєте, отака от нам зараз здається, ну в чому тут проблема? Ну, побачили люди, що вони нагі, да, чи голі. Ну і що тут таке? І от для Бога це був маркер. Тобто, коли людина сказала Богові, що я зрозуміла, що я перед тобою гола, Бог відразу зрозумів і задав питання, а хто тобі дав їсти з цього дерева? Тобто, оцей образ нам роз'яснює чи відкриває наступне, що ми були створені Богом перед Ним повністю відкритими. Не закритими, щоб ховатися, а відкритими для Нього. І от наступна помилка Адама людства була в тому, що вони почали ховатися від Бога. Вони почали намагатися чимось прикритися, ми знаємо, да? Це ж теж образ, тобто якусь роль зіграти, щось не визнавати, про що Господь каже, ну таке інше. Коротше, от якщо сумувати перший момент, значить, не слухай, не відповідай, а ігноруй сатані. Да? Це от відповідь на перший момент. Тому що все, що він каже, будь-яка інформація від нього, будь-яка інформація від сатани, це брехня.
Перевирання, тобто коли він обрехує щось чи когось, сумніви якісь, наклепи, омана, недовіра, підозра, образа, страх, розчарування. Це от основа тої інформації, з якою сатана намагається прийти в наше життя. Я ще раз це повторю. От якщо якась інформація викликає всередині кожного з нас от такі от якісь відчуття, брехня, перевирання, сумнів, наклеп, омана, недовіра, підозра, образа, страх, розчарування. Це інформація не від Бога, відразу кажу. Тому не слухай, не відповідай, ігноруй. Наступне. Не ховайся від Господа. Будь відкритим перед Ним. Це головне. Це головне, що ми повинні відтворити в своєму житті після того, як ми прийшли до Господа в своєму житті. Тому що, на жаль, не відтворюються люди в своєму житті. Тобто так і продовжують грати роль якусь, і навіть оця їхнє покаяння теж може бути ролью. Я цього бачив дуже багато, як служитель на протязі свого служіння. Тому не ховайся від Господа, будь відкритим перед Ним. Тобто от ми повинні зрозуміти, щоб не створити помилку, яку створив Адам, чи людство взагалі, разом з Євою, то нам треба отакий от маленький такий ключик, я хочу дати стосовно того, як діяти нам, щоб не створювати такі помилки. Дій протилежно тому, як діяв Адам. От дій протилежно тому, як діяв Адам. Адам почав слухати сатану. Ми приймаємо рішення не слухати його в своєму житті. Не слухати будь-яку інформацію, яка приходить від нього в наше життя. Вчинивши помилку, Адам, вчинивши помилку, він не взяв на себе відповідальність. Він виправдовувався, він звинувачував інших, не просив прощення. От я теж вже доволі багато прожив часу на цьому світі і бачу, що не всі люди, бо, по-перше, мають силу просити прощення, визнавати свої помилки і просити прощення. Не всі люди це можуть, не всі люди мають силу чомусь. Ну, я скажу чому. Тому що будь-яку силу людина, вона повинна її отримувати. Тобто вона повинна тренуватися, щоб вона у неї була. Якщо людина не тренується, не буде мати сили. Тому от в якихось битових дрібних речах людина просто звикла, знаєте, от навіть коли розуміє, що вона зробила щось неправильне, невірно, все рівно вона отак от чи робить вигляд, що нічого не сталося, замість того, щоб попросити прощення. Тому що, ну от, не знаю, як сказати, от коли я буду про себе казати, коли я прошу прощення у когось, то я не роблю це автоматично. Перед тим, як це зробити, я зрозумів, що я винен. І я зрозумів, що я заподіяв щось недобре. І той момент, коли я прошу прощення, я визнаю свою помилку, визнаю, беру за нею відповідальність. Тому що, коли, звичайно, коли людина просить прощення, ну ти мене пробач, ну ти ж сама винна. Ілі ти мене пробач, ну я не дуже винний, ну це так склалося, от біс попутав, не знаю, там, от обставини такі сталися. Ну, ти ж зрозумієш. Ну, тобто, ні, коли ти просиш прощення, ти береш відповідальність, ти розумієш, людина може тебе не сприймати, люди можуть не розуміти, що для тебе це прощення дуже серйозна річ, пережита тобою, от, і таке інше. Но ти це робиш перед Господом, перед усім. Тому не ховайся від Господа, будь відкритим перед Ним, дій протилежно тому, як діяв Адам. Він звинувачував інших, виправдовувався, не брав відповідальність, звинувачував інших, не просив прощення. Ми робимо навпаки. Ми беремо на себе відповідальність. І я дуже хочу, я міг би багато розказати прикладів свого життя стосовно, коли ти береш відповідальність за те, що ти зробив. І потім, ну, от якось у мене з'являлась всередині потреба попросити прощення за те в той чи іншій ситуації. І потім через багато років у відносинах і в спілкуванні з Богом я розумів, наскільки для Бога, ще раз хочу акцентувати це, для Бога і для відносин з Ним це було дуже важливо. Для Бога у відносинах з кожним з нами це було дуже важливо. Навіть коли в своєму житті я відкрився не тільки перед Богом, але й перед, наприклад, своєю дружиною і відкрив все, нічого не сховавши, все, що в мене було, гріховного, поганого, до неї, з неї і таке іншого. І ви навіть уявити собі не можете, наскільки це цінно навіть не тільки для мене чи для дружини, а цінне для Бога і для відносин з Ним.
в житті кожного з нас. Тому ми діємо протилежно тому, як діяв Адам. Ми не ховаємось від Бога, ми навпаки його шукаємо і ми навпаки відкриваємося перед Ним. Так трошки я торкнусь того моменту, що це таке закрився від Бога. Що значить людина закривається для Бога? Тому що ж ми бачимо цю ситуацію, що Адам почав ховатися, закриватися, і Бог, для Бога це було незрозуміло, для Бога це було в дивину, тому що він не створював такою людину. Людину такою він не створював. Людина, яка ховається від Бога, людина, яка закривається від Бога, людина, яка дозволяє будівництво якихось твердинь в своєму житті, він таку людину не створював. Це взагалі геть не від нього все в житті. Будь-яке оце таке закривання від Господа, це не від нього 100%. Тому що таке закриватися від Бога? Це не приймати від нього будь-що. От не приймає людина від нього. От Господь торкається до неї з чимось, наприклад, хоче звернути увагу на її помилку, чи хоче закликати її, попросити прощення, не приймає. Не приймає від Бога. Ховається від нього. Відмовляє Господу. Відмовляє Господу в його закликах, водійстві, керуванні і таке інше. Боїться його волі. От я знаю, що багато людей, віруючих людей, коли чують цю відповідальність чи заклик до відповідальності пізнавати волю Божу в своєму житті, Боже призначення, люди бояться цього, тому що розуміють, що воно дуже сильно може протирічити бажанням людини, і вони не хочуть. Їм здається, що їхнє бажання, їхній погляд на своє життя, прагнення, вони гарніші, вони те, що я хочу, а це от щось, те, що хоче Господь. Тобто бояться його волі. І тому, от що значить закривається, вони намагаються жити самостійно. Тобто, от як Адам з Євою. Вони створили цю помилку і почали одягатися по своїй волі, там закриватися якось, ховатися десь там в кущах. Почали видумувати свої якісь там такі свої, розумієте? Відповіді на помилки свої, на своє невірне життя, помилкове життя, чи дії, чи рішення, виправдовування свої історії. Тобто от почали жити Самостійно від Господа. Раніше вони робили все з Ним, вони нічого не робили без Нього, вони робили через Нього. Тобто, розуміючи волю Божу, розуміючи Божий план на своє життя, який є найкращий, як Слово Боже каже, розуміючи призначення, розуміючи, в чому справді благо, вони робили все це з Богом, вони через Бога робили разом з Ним. От, після цього, як коли людина закривається для Бога і просто в кращому випадку може грати якусь роль, демонструвати, чого насправді нема, вона намагається жити самостійно, вона хоче сама вирішувати, що їй подобається, що не подобається, що хочеться, що не хочеться, навіть якщо не корисно, мені це хочеться і таке інше. Намагається жити самостійно без Бога. Це проблема, це патологія. Патологія, яка називається безбожність. Тобто людина стає безбожною. От Адам з Євою стали в той момент безбожними. І Господь кожного разу, коли до них звертався, Він давав їм шанс. Він створював для них можливість змінити це, знов повернутися до життя з ним. А вони весь час продовжували ці свої помилки, тому що головного не зробили. Головного не зробили, не повернулися до відкритості перед Господом. Не повернулися до відкритості, а продовжували ховатися. Спочатку фізично в кущах, а потім психологічно видумували якісь виправдання чи своє розуміння того, що відбулося, чи до чого вони прагнуть і таке інше. От в цьому проблема. І тому я, повертаючись до теми сьогоднішнього служіння, ще раз хочу нагадати: не спілкуйся з сатаною, а спілкуйся з Богом. І навіть якщо помилку ти звершив і повівся на якусь інформацію від нього, яка з'явилася всередині тебе, то є можливість відкритися перед Богом і повернутися до Нього. Повернутися. От я відкриваюсь перед Ним таким, як є, визнаю свою помилку, ніяких не виправдовую, не приукрашую, не звинувачую когось, а беру відповідальність. Прихожу перед Богом, і Бог далі своїм водійством і керуванням скаже, що мені робити і як насправді це виправити. Тому що, знаєте, кожна наша дія, вона ж має наслідки. І наслідки треба інші дії, щоб не нівелювати чи замінити ті наслідки, які ми вже зробили. Розумієте, про що я кажу? Ну, кожна дія вже запускає якусь послідовність інших дій, послідовність якого, ну, якісь наслідки, якийсь плод. І для того, щоб цей плод змінити потім, отримати щось інше, щось гарне, добре і корисне, треба інші, нові дії під водійством і керуванням Господа. Тому спілкуйтеся з Богом, а не з сатаною.